Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Поговоримо про творчість. В минулому відео ми вже з вами обговорювали тему творчості на прикладі ліплення, так, на прикладі гри з пластиліном. А сьогодні продовжимо розвивати цю тему і перейдемо до малювання. Як же і чим можна малювати з малюком? Це можуть бути різноманітні, я думаю, вже знайомі вам варіанти, такі як фарби, олівці та фломастери. Я розкажу про ті саме варіанти, які обрала я, адже вони є зручні для дітей не меншого віку, адже, наприклад, в плані фломастерів вони чудово миються з різних поверхонь, вони легко застосовуються, вони мають насичені яскраві кольори, але по всьому, про все по порядку. Для початку одне із найбільш таких захоплюючих занять для діток – це пальчикові фарби. Ось так вони виглядають. Мають ось такі, ось такі, відповідно, фарби. У мене тут шість кольорів. І дитина своїми пальчиками може наносити фарбу на поверхню, може в альбомі малювати, може використовувати якусь іншу, яку вибрала для неї мама поверхню. І таким чином дитина розвиває свою уяву, свою фантазію, мислення логічне. Те, що вона собі представляє, вона передає на листку паперу, якщо це альбом. Вона так виражає свої емоції, виражає свої почуття, свої думки, тому заняття буде надзвичайно корисним. Якщо не хочете малювати пальчиками, можна використовувати такі ж самі, наприклад, фарби і взяти пензлик, взяти стакан на проливайку, палітру, на яку можна видалити, вичавити цю фарбу. І таким чином дитина вже пензликом малює те зображення, яке прийшло їй в голову, так, прийшло їй в її фантазіях. Далі ось такі от олівці можу теж порекомендувати. Взагалі і олівці, і фарби, вони призначаються для дітей віком від трьох років, але я починала свою дитину застосовувати їх набагато раніше. Ви дивіться по власному, по, по тому, як ви відчуваєте, так, і по власній дитині. Чи вона готова, чи не готова вже малювати. І, відповідно, відштовхуючись від цього, можете придбати якийсь із цих варіантів. Ось такі, наприклад, олівці, вони призначені для діток віком від двох років, ну, знову ж таки, можете починати раніше. Зручно тримати в маленьких пальчиках, зручно малювати, олівці насичені по своїх кольорах, і таким чином ви можете або просто самі малювати в альбомі якесь зображення. Дитина, орієнтуючись на те, що мама малює, вона теж починає щось своє передавати завдяки олівцям на чистому листку, листку паперу. А також можете придбати спеціальні альбоми для малювання, для найменших діток або для діток постарше, і таким чином копіювати те, що там намальовано, або ж виконувати по черзі від простого до складного різні завдання, які вже зібрані в такому альбомі для малювання. І ще можу показати фломастери, у нас трохи вже постраждала <laughs> упаковка, але суть не в тому. Ось так виглядають ці фломастери. Вони дуже класні тим, що вони миються, вони не залишають слідів на тілі дитини або на поверхні, на якій ви малюєте, тобто легко ганчіркою, вологою відмиваються від різних поверхонь. Знову ж таки, можна використовувати або в альбомі спеціальне малювання, або просто дитина те, що вона собі придумала, передає на чистому листку паперу, на чистому аркуші. Тому звертайте увагу і на ось такі розвиваючі заняття, можете взяти на замітку якісь представлені варіанти і проявляйте і свої творчі здібності, і розвивайте творчі здібності вашого малюка. Приємних занять творчістю!